Зараз про те, що відбулося у Сирії. Глава М З С Німеччини Бербок відвідала Сирію, і сирійські ЗМІ відретушували фото глави М З С, її перекладачок під час візиту до Дамаска через те, що вони жінки. Про це повідомило видання Білд. Видання назвало це проявом цензури, що ставить під сумнів спроби нових сирійських лідерів виглядати відкритими і поміркованими. Тобто жінка е, у білому костюмі, її заретушували, і ще, крім того, представник нової сирійської влади не подав їй руку. Е, про що це, про що це говорить і як взагалі в Німеччині коментують оцей весь скандал із новою сирійською владою, попри те, що там не так колишній, точніше новий міністр юстиції, він е, довели, є факти, що він якраз виносив смертні вироки жінкам, яких звинувачили у корупції або у проституції, і вже є відео підтвердження цього. Як реагує Німеччина на цей весь скандал?
Так, так. Ну, е, Німеччина дуже бурхливо реагувала на непотиснення руки ем, Анні Лені Бербок ем, е, спочатку під час візиту до Сирії, але зараз уже з'явилися численні її інтерв'ю про це, її, власне, стейтменти, що вона виходила з того, що така ситуація буде. Тобто, можливо, вона е, досить таки навіть якось так театральніше продемонструвала е, цей момент. Але треба мати на увазі, що Анна-Лена Бербок, коли вона посіла посаду міністра закордонних справ Німеччини, вона посіла її з метою запроваджувати так звану феміністичну політику зовнішніх відносин. Тобто у нас фактично відбулася зустріч феміністки, такої, е, ну, так би мовити, номер один <laughs> в Німеччині, і е, е, ісламіста. Тобто, ну, це нереальна якась така здибанка вийшла. І, в принципі, ем, так, оце, оце, це непотиснення руки дуже сильно обговорювали, тобто вона багато говорила про те, що ем, після того, після такого випадку вона, звичайно, буде дивитися, слідкувати за тим, щоб права жінок у Сирії не були на рівні прав жінок, які є наразі в Афганістані, наприклад. Тобто від прав, від дотримання прав жінок буде залежати підтримка з боку Німеччини у відбудові Сирії. Тобто тут, так би мовити, я так зрозуміла, вона так не сказала, але моя інтерпретація: недостатньо, щоб ісламіст від, так би мовити, трошки дистанціювався від свого минулого і одягнув костюм, але важливо дивитися, слідкувати за тим, е, яким чином буде втілюватися його політика, що він буде робити. Тобто в такому с-, е, сенсі, е, вона зараз висловлюється. Е, в-, дослідники ісламу німецькі говорять, що це непотиснення руки саме був такий досить тривожний сигнал, який засвідчує про те, що це дійсно дуже консервативні ісламісти, які це є, якщо вони не можуть себе п-, подолати і зробити такий, е, ну, елементарний жест. Ось, ем, і, е, тому треба дуже-дуже бути обачними і дивитися, що очікувати від цієї нової влади, яка зараз, е, є в Сирії.
Так. Не, недосвідчені політики і ніякі з них дипломати, якщо вони мають відбудовувати свою країну, прийшовши до влади. І так, це серйозний такий, ну, серйозний абсолютно сигнал. Дуже багато було обговорення про те, що чому новий правитель Сирії від, від, ретушували Анналену Бербок на фотографіях, чому не потиснули руку. І, ну, це, і звичайно, що заретушовували це все ісламські новинні канали, які наближені до нової влади. У мене є коротке відео, це, ну, напевно, що це і німецькі ЗМІ, які просто, ну, підняли це на глум, як би мала Анналена Бербок приїхати, в чому би вона мала бути, так, тому що цей скандал тільки набирає обертів.
Мгм.
Так, ану, ану, Бодя, покажи, будь ласка.
Einen schönen guten Morgen, meine Damen und Herren. Entschuldigung. Es tut mir jetzt echt leid. Das ist jetzt nichts.
Так, тобто ми, ми всі, та, ми всі тішилися е, падіння режиму Асада, ну, а тут, виходить, поміняли шило на мило, так воно виглядає.
Це Ну, е, в Нім-, власне, в Німеччині, коли коментували зміну влади, е, і прихід до влади цих повстанців чи, е, е, парамілітарних, мілітарних, ем, е, структур, то завжди говорили, що ми не можемо говорити зараз однозначно, що це, е, позитивні зміни. Тобто позитивні в тому сенсі, що впав режим, ем, такого деспота, як Асад, звичайно, але треба дуже уважно слідкувати за тим, що, е, ми отримали взамін. Саме так, як ти говориш, шило, чи це справді шило на мило, чи, е, вони, можливо, тільки просто користуються, так би мовити, риторично, комунікаційно, відстороненням від своїх, е, перших, е, так би мовити, оригінальних поглядів. Воно все виглядає на те, все це ретушування, неподання руки, воно все нібито маленькі такі жести, але дуже сильна дія їхня. Тобто, е, воно виходить на те, що там поки що, ем, крім костюма, нічого не змінилося.
Так, є, так, у нас є, у нас є це відео якраз неподавання руки, як виглядала Анналена Бербок. Вже потім почали з'являтися вчора інформація, насправді не вона була, то треба ще знайти, ну і були фотопідтвердження, ось так воно виглядає. Так виглядає, як то кажуть, політика і дипломатія нової сирійської влади. Ну і добре, що, добре, що є реакція ісламського світу у Німеччині, зокрема в Європі, що це абсолютно неподобство. І, і Лесю, ще на завершення, чи є у вас нова реакція на новий наступ на Курщині, де наші військові, починаючи з вчорашнього дня, почали активно просуватися по трьох напрямках?
Реакції як такої, е, я поки що не бачила, але, звичайно, по новинних каналах це дуже сильно розповсюджується від учора, тобто в-, від того дня, як стала поширюватися взагалі інформація про цей наступ. І, відповідно, ем, більшість німецьких ЗМІ зараз мають, так, так би мовити, ем, такі, е, ну, як вони називають, Україна-тіка, тобто новини про Україну йдуть окремою рубрикою. Там, звичайно, це завжди виноситься потім ще й на титульну сторінку, це все було потроху, так? Як, ем, зрештою, на жаль, і, е, ті, ем, втрати, які є на Донеччині в Україні, тобто, ем, тобто вони все, все... Я думаю, що десь, якщо за-, зануритися в аналіз, то вони будуть аналізувати це все паралельно до всього. Але, ем, є, говорять в Німеччині про це.
Дуже, дуже насичений і дуже активний початок нового року, тим більше, що нас попереду чекають вибори, інавгурація Трампа, дуже буде насичений е, і січень, і лютий, і березень. Тому, Лесю, е, будеш з нашими, як то, е, вухами і очима в Німеччині. Дуже цікаво, тому що, звичайно, що від цього залежить і ситуація на полі бою, і допомога Україні, і підтримка України. Е, і, чесно кажучи, дай Бог, аби проукраїнські сили, активні проукраїнські сили, радикальні, прийшли в Німеччині до влади.
Чи
Дякую. Дякую, Лесю. І так.
У четвер у нас саме буде Анналена Бербок у місті, тому я подивлюся, що вона буде розповідати, якщо хочеш.
Дякую.
В неї вже пішли, пішли передвиборні ралі, так би мовити.
Та, та, звичайно, та, задати питання.
Вони вже, е, перебувають в різних містах.
Так. І приємного перегляду.
Обов'язково.
Дивіться з родиною, є що, є що подивитися.
Обов'язково.
Три, три години, ну, задоволення. Так. І про російську мову, до речі, теж.
Зробимо.
Лесю, дякую, гарного, спокійного вечора.
Я дякую.
Так. Наша колега Леся Пульман із Німеччини.
Навзаєм.
Ми говорили про скандал у Сирії з візитом глави ем зе ес.